Regime, then Soviet regime, uh, German and Soviet again. So uh, you can see new regime in Poland. In
Вистачить ще того життя полинного, щоб вік перебрести, лишивши цю пустелю, як хрести лишають на могилах. Злого, найзлішого не вигадати дня, ніж цей розп'ятий на дротах ослизлих. І як тільки вечорова тінь забризне на обрій неба, і я твоє ім'я повторюю в молитві. Шепіт гасне, як гаснуть зорі в світанковій млі. Ще того віку вистачить для щастя прийти і вмерти на своїй землі. Василеві Стусові Ірина Калинець. Цей вірш із збірки «Шлюб із полином» цього року перевиданий у восьмитомному зібранні творів Ірини Калинець, який готує пан Ігор Калинець, і презентація цього видання є у рамках нашого сьогоднішнього зібрання. Ми просимо, пане Ігоре.
Буду говорити, було і там, тут, і тут. Тому тут посередині якось треба розміститися трошки інакше може. Отримує цю премію, то мені було сьогодні дуже то <clears throat> цікаво довідатися за таку річ. Справа в тому, що я вирішив Калинець, я так запланував, що вісім томів буде. Але тепер бачу, що то буде, ну, томів може вісім, але книжок десять. Я вже ну, дуже швидким темпом видав п'ять книжок.
Хтось дуже е, хоче, то в мене дістане е, безкоштовно. В українській книгарні можна купити ці п'ять томів, які вийшли. Це три томи її художніх творів, два томи наукових, що вже є. Шостий том буде наукова її праця, основна, так би мовити, основна мрія його, її життя і здобуток її життя. Це в шостому томі буде. Сьомий том я готую, це публіцистика Ірини, статті, виступи. І я бачу, що то буде в двох томах, бо дуже багато є і дуже цікаві є речі, то такий перекрій нашої доби, бо вона відзивалася на всі, на всі питання. На всякому разі, це річ дуже буде цікава і для істориків, бо можна буде буквально познайомитися з тим усім, через що проходила Україна. І е, цей том я, ці томи два, вірніше, я ще готую, бо позбирати того всього ну, неможливо, то дуже багато є тих статей, їх ще треба вишукувати в домашньому архіві. Я знайшов тільки невелику частину. Ну і восьмий том. Восьмий том вийде десь через місяць. Це е, документи і біографічні матеріали. Це цікавий том, бо там є і кримінальна справа, є е, велике інтерв'ю Ірини про її життя. Там ну, багато там цікавого можна довідатися і про шістдесяті, сімдесяті роки, і табірні, і пізніші е, речі. І я той том роблю так, що він є присвячений ніби Стусові. Бо на тих перших сторінках, де є фотографії, я даю цитати з віршів Стуса, які присвячені Ірині, уривки з його листів до Ірини і сина Василя Стуса, Дмитра Стуса, де він описує, що Ірина зробила для, для Василя Стуса. Так що фактично цей восьмий том ніби присвячений Стусові. Тепер відносно тих п'ять томів, вони отакі є, отак вони виглядають. Кожен том є ну, інакше трошки оформлений, але <clears throat> Але я хотів би сьогодні щось інше сказати. В сьомому томі, де є публіцистика, там буде кілька статей Ірини про Стуса. І коли утворився молодіжний театр у Львові імені Курбаса в вісімдесят восьмому році, то е, вони розпочали із е, вечорів поезії, де читали поезію Стуса і, е, Вас, і е, Василя Симоненка. І з передмовою до тих вечорів приїздила Михайлина Коцюбинська з Києва, щоб розказати про Стуса. Але так через те, що вона не могла щораз приїжджати на ту виставу, то її замінила Ірина Калинець. І тепер я в архіві знайшов е, їй, е, статтю, ну, ту, ту передмову до тих вечорів. Я, певно, її, ну, не, не певно, а точно публікую у сьомому томі. Хоч стаття ця обірвана, кінця нема, ну, я вже не можу чомусь знайти, бо наш архів домашній не конче був в ідеальному порядку. І є інші теж статті Ірини про Стуса, то вони будуть, власне, в сьомому томі. Але тут фільм фактично закінчився похороном Стуса в Києві. Я не знаю, чи я, може, займу забагато часу, але <clears throat> мушу сказати таку річ, що Дмитро Стус, коли їхав туди на, на Урал по тіло батька, попросив Ірину Калинець, щоб вона приїхала до Києва і була розпорядником похорону, бо щось він засумнівався у киянах і вважав, що тільки вона може то зробити добре. Справді так і вийшло все добре. І ось буквально тиждень тому, в тому ж домашньому архіві, я знаходжу <clears throat> інтерв'ю Ірини. Чому я до цього часу не бачу? А сталося так, що в вісімдесят восьмому році, дев'яносто восьмому, ні, в дві тисячі восьмому році Василь Овсієнко, якого ви бачили тут зразу у вишивці на екрані, <clears throat> записав інтерв'ю Ірини. І через два роки прислав вже розшифровано, бо то було на магнітофон, диктофон записано, прислав їй розшифровану <clears throat> Розшифрований текст, щоб вона виправ-, виправила і надіслала йому. Це дві тисячі десятий рік. І ось я знаходжу той лист, не розпечатаний, звичайно, ніяких правок нема. Я телефоную до е, Овсієнка, а він каже, так, вона мені не прислала. Я знайшов ця, е, оця, це інтерв'ю, звичайно, вже не буде поправлене Іриною. Можливо, я там дещо е, зроблю невеличкі правки, але там є кілька сторінок про те, як організовувався похорон Стуса у Львові. Я не знаю, наскільки часу ви запланували цей вечір, чи я міг би прочитати принаймні півтора сторінки із того. Можна, так, дякую. Я це трошки буду вибірково читати, але це є дуже цікаво, не тому, що там Ірина тим займалася, а взагалі це є, так би мовити, документ, як це виглядало. І вже вісімдесят дев'ятий рік ознаменувався, як ви пам'ятаєте, тобто вона звертається до Василя Овсієнка, вашою поїздкою по тіла Василя, Литвина і Тихого. Пам'ятаю, що перед тим я сказала Дмитрові, ви ж двічі їздили, я знаю твого батька, він сам не повернеться. І Дмитро сказав, здається, це схоже на правду. І тому повернулися всі троє. В той час я приїхала до Києва і була координатором цього похорону. Дмитро подзвонив мені перед тим і сказав, що він їде і хотів би, щоб я приїхала в Київ, бо ви їдете всі в трійку по тілу батька і будете забирати ще двох. Я виїхала досить пізно, бо мала я ввечері зустріч із священниками. Я виїхала досить пізно, коли приїхала, мене ввела увесь курс Оксана. Оксана, дружина Дмитра. Я переговорила з Михайлом, мабуть, з Гори, так, з Михайлом Горинем, і побачила, що фактично похорон не є готовий, що привезуть і самі не знають, а де ж його будуть хоронити. І я запропонувала тоді Михайлові, щоб це поставити на якісь певні громадські рейки і звернутися не з якимось там уклінним проханням, а просто поставити до відома ка ге бе, що такий похорон відбудеться. Михайло сказав, що ні, він цього робити не буде, але якщо від жіночого товариства, то добре. На той час там був такий Барков, здається. Ми написали листа, у якому були рядки.
Якщо ви народжені жінкою, то ви знаєте, що коли йде похорон, то треба встати і скинути шапку, а не розганяти людей. І ось раптом усе перемінилось. Ясна річ, що ця заява могла бути опублікована, вони це відразу зрозуміли, але щось мінялося в суспільстві. І тут же відразу мене і Валю, дружину Василя Стуса, викликають у міське комунальне господарство і починають вирішувати питання, де похоронити, як і скільки буде людей, як ви так обличчя витягнулося, я кажу, тисяч. Ага, так, так, ну, ми подбаємо про все, і де домовини поставити і так далі. Було розплановано все, як має йти процесія. Цим уже зайнявся Михайло Горинь, бо там найбільше прокурор виступав проти. Але це вже було зрозуміло, уже все, похорон відбудеться. Ситуація ускладнюється ще тим, що відомий вам пан Дмитро Корчинський, здається, тоді була вона, сказав, що це має бути політичне переховання і будуть ховати його на Замковій горі. Коли він з'явився в рух із тим, щоб прочитати мені нотацію, я так на нього глянула і сказала, а скільки вам років? Мені тридцять один. Кажу, а у той час я вже в тюрмі сиділа, а вас прошу зачинити двері з того боку. Потім він іще мав претензії, я сказав, що прошу дуже, він так може похоронити свого брата, свата чи кого там вважає за потрібне, а побратима свого я так хоронити не дозволю. Це буде нормальний, як має бути похорон. Словом, на кожному кроці були якісь зачіпки. Хтось там Левка Лук'яненка намовив, що Ірина щось не те роблять. Ну, тут Оксана сказала те, що треба. Е, <clears throat> так, я тут пропускаю. Е, Жодного плану не було. Я знаю це, і тому мені, власне, Дмитро і подзвонив, сказав, що, що яка є ситуація. Я була відповідно настроєна, я вже знала, що маю робити. Це має бути <clears throat> насамперед похорон, віддати данину пошани тим людям. Видзвонила я в Львів, видзвонила я наших віруючих жінок, сказала, що от є така ситуація, бажано, щоб приїхали церковні хори. Як мають приїхати священники, я не говорила, бо це вони самі розуміють. Отже, приїхав Калуський хор і приїхав Львівський з автокефальної церкви Петра і Павла. Друге питання – зустріти домовини. Тут уже довелося мені дуже гостро розмовляти з Михайлом Горинем, але зустріч була організована. Мороз був лютий, і ми час від часу бігли грітися в приміщення аеропорту. Раптом я чую, як бібісти між собою говорять, уже прибилі. Вискакую, я зрозуміла, що літак уже прибув. Ми зустріли. Дуже гарно йшли з прапорами по, на площі у Борисполі. Тут до мене підбігає один міліціонер і каже, що до самого Києва так будете йти? Я кажу, ні, до самого Києва, звичайно, що ні. Проблема була Де тримати три домовини? Ми звернулися до Нікодіма. Здається, Нікодім називався цей піп у церкві Покрови, звідки і Валерія Марченка хоронили. Ми так нормально йому заплатили, потім іще і він дозволив у подвір'ї, у сараї церкви поставити домовини. Але оскільки всі послуги були оплачені, як має бути, він відчинив церкву, і я спокійно, десь вже там була година третя ночі, пішла спати, бо все вже було вивчено, якою дорогою має йти процесія, як вони будуть їхати, все до останньої крапочки було продумане. Корчинський був поставлений на місце і більше не втручався. Дуже мені поміг багато Петро Кагул, який був в той час у Русі. Закуплено було дві тисячі свічок, які ми поділили на чотири частинки. Тобто вісім тисяч людей вже мало. А було більше, бо тих свічок нам не стало. Були листівки зроблені, текст був узгоджений. Тут треба сказати, що Оксана і Валя з Руху спрацювали капітально. Діти ці листівки розклеювали, як вони друкували. Мене цікавило сам текст, сам перебіг, а ота вся робота, це маса людей була задіяна, це щось неймовірне. І тільки, і тільки то десь було пів до четвертої, я замружила очі, як уже пів на шосту, мене піднімає телефон, приїжджайте негайно, тому що священник виганяє нас із церкви. Виявляється, вони накрили домовини синьо-жовтими прапорами. Я сказала, тихо, хай домовини в церкві стоять, гаразд, покладемо прапори потім, не будемо тут робити скандалу. Та коли Нікодім відправив ціле богослужіння з оспіванням патріарха всієї Русі, раптом починають другу службу Божу. А у нас графік встановлений, все до секунди продумано, де ж має бути. Я знаю, що один їздив Михайло Горинь на переговори, а люди, а люди ж прийдуть під Софію, правда ж? Найбільше проти чого вони протестували, це проти ідеї, що люди мають стати від Святої Софії до університету. І тоді я звернулася до Михайла Гориня і кажу: Михайле, але ж у таборі в тебе була така ідея, ти говорив колись, що може зробимо ланцюг від Львова до Києва. Так, от вважай, що це початок. І Михайло згадав, що справді колись ми таке щось обговорювали, і він тут же на все погодився. Хоча ніхто не був переконаний, що стільки буде людей. А я була переконана. Е, питання, на ваше око, скільки людей було? Калинець. Понад п'ятнадцять тисяч, може навіть більше. У кожному разі, я кажу, свічок нам не вистачило, а ще люди прийшли зі своїми. Коли починалась друга відправа, отець, ну, не встигали до Софії приїхати. Отець Лесів, Ярослав Лесів, вже зайшов до церкви, і там було від Припинено панахиду, тут під знаком питання вона, чого багато хто не зрозумів. Люди ж не знали, що є чітко встановлений графік. Пам'ятаю, отець Іван сказав, я вже, як на шпильках стояла, що треба обносити домовину довкола церкви, а тут нема часу. Він так на мене глянув і каже, а може вони будуть канонізовані? Ми мусимо обнести довкола церкви. І так домовини було обнесено довкола церкви. Я взяла машину, щоб прибути на Софійську площу раніше, поки машина з домовинами прибудуть, бо вони мали їхати попри Василеву хату, це на Чорнобильській, на Святошині. За п'ять дванадцята нікого на площі нема абсолютно. Ні за десять дванадцята нікого немає. Стоїть кілька львів'ян, кажуть мені, ну оце всі, які стануть від Софії до Шевченка. Я сказала, і станете. Дивлюся, стоять, стоїть групка чекістів, а з тим часом рівно на дванадцяту під'їжджають автобуси. Василю, неймовірність була в тому, що раптом таке враження, що якийсь мішок розв'язався з усіх точок, з усіх вуличок, які ведуть на Софійську площу, ішли натовпи людей. Це було щось неймовірне. Люди стояли по під'їздах ще десь, вони вичікували, щоб не прийти завчасно, щоб їх там не розганяли, а щоб прийти рівно на дванадцяту годину, бо, як сказано було в листівках, що рівно на дванадцяту годину, значить так і має бути. А тут на площі вже стоять тролейбуси, і ось люди йдуть, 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 певно їх і стають, і стають. Люди стали і автобуси, і тролейбуси перегородили. Стали між автобусами, в яких домовини, і передніми двома хорами. Я біжу до Петра Кагуя і кажу, Петре, веди людей по Володимирській, там знаєте, де стати. Він зрозумів, і ось виникає такий розрив. Я стою з цього боку, а з того боку гібісти, і вони не можуть зрозуміти, люди пішли, а тут тролейбуси і домовини. І такий там Горбаль, кагбіст, ви його знаєте, дивиться на мене і каже, да, твоя взяла. Я кажу, звісно. Ну, пішли, стали під ка ге бе і почали кричати «Ганьба ка ге бе». Тут виясняють, що то за Горбаль, і далі йде такий. Горбаль маленький, невисокого такого росту, він ще приїжджав у, у табір. Я сказав, ага, я була страшенно щаслива, бо вже чого-чого, але витримати, що під вікнами ка ге бе народ кричав «Ганьба», знаєте, вони в якісь дві секунди розчистили площі, вони самі побігли ті тролейбуси звідти відганяти, щоб похорон міг продовжуватись. Ну, був такий момент, що раптом автобуси не рухаються з місця. Дмитро, я знаю, Валя, вона мені сказала, що хочуть похорону, а не політичні акції. Мало того, що ми вже запізнились. Я до... Так, тут щось.
З Львова. Ми йшли по, ми йшли по обидва боки, по обидва боки стояли люди впритул один до одного зі свічками. Петро мені каже, мені не вистачило свічок, у моменті розхапали. Звичайно, це було враховано в сценарії, що прощаємося з Шевченком, з університетом, тоді вже винесли домовини, обійшли пам'ятник і знову поставили. Уже на сам цвинтар люди допровадили, а вже з-під цвинтаря багато хто вернувся, бо й там стежечка вузенька, теж можна було зрозуміти. Так, зате всі прекрасно виступали, мені слова не дали. Не дали? Так, та я не дуже просила, я потім посиділа з Валею і Дмитром, принаймні для найдорожчого мого побратима я тоді зробила все, що могла. Але я тоді була дуже безпощадна з усіма, хто мені ставав на дорозі. Ну, в таких ситуаціях треба волі, каже Василь. Волі, волі, я була навіть жорстока. Вони відскакували, як м'ячі. Ну і далі там ще. Так. Ну, та потім ще опис того процесу, як священники йшли, як вона з тими священниками ще воювала, казала, щоб вони встали в один ряд, а не один перед одного, бо то, видно, вже намічалися якісь конфесії. Ну, в всякому разі, от така історія з похованням Стуса. Я перепрошую, я займав, зайняв доволі багато часу, ще є програма у вас, так що...
Ми дякуємо пану Ігорю Калинцю за це слово. Власне, це те, що увійде до одного із томів.
Восьмий том.
Так,
Десь за місяць буде.
і презентація цього видання уперше відбулася в стінах університету. Нині також ця презентація у рамках стусівських читань, тому що і Василь Стус, і Ірина Калинець пов'язані не тільки одним часом чи долею радянських політв'язнів, вони ще пов'язані однією естетичною орбітою. І є серед тої творчої спадщини Ірини Калинець вірші її присвячені Стусові. І ми знаємо, що у Василя Стуса є, ну, щонайменше три поезії з присвятою Ірині Калинець і її посестрам.
Скажіть.
Зимові дерева.
Я прийшов і дивлюся, щось таке гарне, не можу зрозуміти. <laughs>
Зимові дерева. Зимові дерева називалася збірка Василя Стуса, яку він подарував Ірині Стасів та Ігореві Калинцю на згадку дев'ятого першого сімдесят другого року.
Це є фондовий експонат музею. Це є збірка, вилучена у Ірини Стасів Калинець та Ігоря Калинця під час обшуку. А, Ірина так само дарувала Василеві Стусові свої поезії, видані у е, такий же спосіб самвидавівський. І одна із її дуже красивих книжок із посвятою одному із найкращих художників львівських Олегові Міньку. Вона так само є у музеї, вона дуже ошатно оформлена. Ми бачимо Ірину Калинець. Зрештою, ця світлина зрепродукована на одному із томі, і ви просто подивіться, як красиво ці книжки видані. А просто оці от читання «Зимові дерева», названі на честь збірки арештованої Василя Стуса, після отих пам'ятних для львівського кола інтелігенції колядувань. Зрештою, тоді, коли Стусові, власне, Ірина Калинець відкрила той Львів, який він пізнав, Львів е, храмів, Львів музеїв. І, зрештою, він давно мріяв про е, вишивану сорочку, і львівські жінки йому подарували. Він поїхав, повернувся до Києва, і, власне, тоді почалися арешти. У пам'ять про ту подію, сорокаріччя якої ми відзначали торік, і були започатковані оці стусівські читання «Зимові дерева» у тюрмі е, на Лонцького, теперішньому музеї. І збираючись на ці читання, ми справді маємо змогу унікальну читати із цих першоджерел, ми маємо змогу читати поезії на пам'ять, ми маємо змогу читати їх із численних е, збірок виданих, ми маємо змогу спілкуватися один з одним. Тому запрошую, власне, до читання. Наше коло є доволі спотворене географією цього приміщення, таке воно витягнуте, але якщо коло має кінець, то в тому кінці кола ще є е, місця, де можна собі сісти і не стояти, а сидіти, для того, щоб був оцей от простір, який ми зможемо використовувати для того, щоб передавати ту зимову галузку і зимові дерева один одному, людині, чиї очі нам подобаються, і ми хочемо, щоб вона читала після нас. Що прошу розташовуватися зручно, як це тільки можна.